Конспект треба встигнути зробити до завтра. Але якщо в мене будуть кидатись, я точно нічого не встигну. Джес, ти можеш припинити? Гаразд, гаразд. Я просто хотіла пограти. Мені нудно. Точно, я маю ідею, чим можна зайнятись. Чудово. Виходить, я зможу спокійно закінчити роботу. Що ти робиш? Я ж сказала, не заважай мені працювати. Ну, все. Ти змушуєш мене піти на крайні заходи. Ей, Сьюзі, а що мені взагалі робити? Тепер ти зможеш робити все, що завгодно, бо я поділяю кімнату навпіл. Тепер ти маєш свою частину, а я маю свою. Але ми не повинні заважати один одному. Я, здається, знаю, чим я зараз займусь. Яка зануда? Ось це я розумію музло. Стоп! Ви куди? Що тут відбувається? Сьюзі, що ти робиш? Хто ці люди? Не заходь на мою територію, ми ж домовились. Це робітники, і вони допоможуть мені прикрасити мою частину. Прикрасити? Навіщо тобі стільки робітників? Ти ж не палац збираєшся будувати. Звідки тобі знати, може й палац? Так, проходьте, будь ласка. Дай но сюди свій план. Ей, віддай! Стояти! Ти не можеш переходити межу. Ну і добре, я вже закінчила все, дякую. Ось оплата, як і домовлялись. Теж мені план. Зараз я покажу, як треба перетворювати кімнату на щось крутіше. Я за 2 секунди зроблю собі крутий будиночок під ліжком. Повний ульот. Ось так. І жодних робітників не треба. Щоправда, подушки триматись не хочуть. Ти що робиш? Це ж була моя ідея. Будинок під ліжком. Як не соромно, злодійка. Це спочатку не твоя ідея, тож не треба мене звинувачувати. Все одно мій будиночок набагато крутіший. Блін, я знаю. Джес, я дозволяю тобі дивитись на мене і заздрити. Мені тут дуже добре. Ой, ну і будь ласка. Я теж зроблю собі круте містечко. Потрібно ж знижки на іграшки. Треба відвідати цей магазин.
Ану, руки геть. Не чіпайте нічого, ви можете тільки дивитись. Добре, добре, я просто дивлюсь. Ніхто не наважиться брати мої іграшки, особливо безкоштовно. Нічого собі. Тут і хагі-вагі є. Руки. Та пам'ятаю я. Ого! Так тут і величезний хагі-вагі. Який же він класний. Звичайно, такої кількості грошей у мене немає, але, гадаю, я вирішу цю проблему, доки охоронець не бачить. Що відбулось? Я відчуваю, що щось не так. Але що? Привіт, як справи? А, іграшка, що говорить! Допоможіть! Мені терміново треба потрапити до моєї секретної кімнати. Який жах! Сподіваюся, що мене тут ніхто не знайде. А я зможу розслабитись і добре відпочити. Привіт, каченя! Знав би ти, що я щойно бачив. Який боягузливий охоронець, але я не злодійка, так що всі гроші, що в мене є. Сподіваюсь, на щось вистачить. Сьюзі, тремти! Тепер у мене теж є дещо, що підстелити під моє ліжко. І це дещо набагато крутіше, ніж звичайний плед. Це хагі-вагі плед. А вже ж, Джес якась дивна. Тепер саме час прикрасити кімнату постерами та іншими класними штучками, щоб створити затишну атмосферу. Так, мені б це теж не завадило. Ха-ха, мій будиночок виглядає крутішим, ніж твій. Але це ненадовго. Я придумаю спосіб, як зробити кімнату красивішою. Що ви тут збудували? Тато, чи можна мені сумку? Ні, мені потрібна рожева сумка, а не рюкзак. Я все-таки хочу стати школяркою, а не школярем. Дякую величезне, ти дуже милий. Так, краса. Справжні палаци збудували. А, це ще хто? Як я його? Хагі-вагі – це ще й чудовий захист від усіх сторонніх. Добрий день. Я нарешті принесла твір. Чи не могли б ви його перевірити? Давно пора. Добре, що ти взялася за розум. Ви, мабуть, голодна? Хочете яблучко? У мене саме завалялось одне. І я б не відмовилась. Ой, пробачте, я випадково. Наступного разу дайте в руки. Це мій шанс. Пробачте, але мені дошка потрібніша. Я його знайшла. Ей, Сьюзі, а ти де? Де моя дошка? Як я тепер навчатиму дітей? Так, головне не перейматись. Я знаю один спосіб, як можна виплюхнути всі свої емоції.
Ось тобі, отримуй. Яблучко, кажеш? От тобі за яблуко. Ось за дошку. Моніка, міць. Джес, тепер у мене є дещо набагато крутіше, ніж твої постери. Я сама можу намалювати будь-який постер. Дивись і заздри. Що? Де ти взяла дошку? Та й навіщо вона тобі? Все одно малювати не вмієш. Я не вмію малювати? Та як ти смієш? Ух, я тобі зараз покажу. Що ти? Ап, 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 чхі! Знаєш, що тобі дуже личить. Ніби так ти і маєш виглядати. Дуже смішно. Через тебе доведеться йти вмиватись. Все ж таки ідея з дошкою була просто геніальною. Що може бути крутішим, ніж величезний малюнок, який завжди можна змінити? Залишилось доповнити кімнату за допомогою різних милих іграшок. Наприклад, ось такою лампою у вигляді єдинорога. Лампа! Кому потрібна твоя лампа, коли є ціла гірлянда? Дивись та насолоджуйся. Так, краса. Ого, це і справді виглядає гарно. Що ж мені робити? Мій єдиноріг тепер виглядає жалюгідно. Це точно. Він не йде в жодне порівняння з моєю гірляндою. Що ж мені робити? Мені теж потрібно щось круте. І, здається, я знаю, де це взяти. У мене є один маленький друг. Я Халк. Злий та страшний Халк. Привіт, Квентін. Ти можеш мені допомогти? Мені потрібен ось той ведмедик. Можна я його візьму? Мого мішку? Я його обожнюю, тому ні. Не можна. І в кого ти тільки такий жадібний? А якщо я дам тобі, наприклад, нутеллу? Я, звісно, ще дитина, але навіть я розумію, що це надто маленька баночка. Який ти жадібний. А якщо чіпси? Великий Прінглс? Чіпси? Так, від чіпсів я не відмовлюсь. Але цього замало, треба ще щось. Ще? Добре, у мене залишилось лише відро морозива. Підійде? Ого, так, давай його сюди. Я можу взяти ведмедика? Гаразд, тільки дай мені моє морозиво. Ура, дякую тобі, велике Квентін. Я побігла. Що це таке? А де морозиво? Отже, вирішила мене обдурити. Я тобі покажу, як дурити Квентіна. Мені терміново треба в будиночок.
Увага, мої вірні помічники! Ця дівчина мене обдурила. І з нею обов'язково треба щось зробити. Наприклад, підмалювати вуса на фото. Бачу, що Пікачу в захваті від цієї ідеї. Так, я злий геній. Так тобі й треба, ошуканка. Фух, мабуть, Квентін досі не зрозумів, що я його обдурила. Але ведмедя я таки забрала. Нарешті я зможу зробити собі справжнє небо. Хмари, які будуть світитись різними кольорами. Ось так. Залишилось лише запалити світло. Як же це гарно! Ось це я розумію підсвічування. Краще за всяку гірлянду. Мені обов'язково захочеться поїсти, так що холодильник з різними смакотами не зашкодить. Холодильник? Точно. Але такого мені буде замало. Здається, я знаю, де можна знайти відповідний. Мам, пробач, але я потім обов'язково поверну. Нічого собі. Куди тобі такий великий? Їжі мало не буває. Що? Цього не може бути. А де наш холодильник? А де начос? Нічого не розумію. А куди поділися закуски для гостей? Та що це таке? Куди все пропадає? Не на хвилину відвернутись не можна. Сподіваюся, я зможу хоча б тортик врятувати. Стояти. Доня, я таки знала, що це ти. Ах, яка ж я зла. Ну все, мені терміново треба у мій будиночок. Як справи, павучок? Прошу, не відволікай. Я прийшла, щоб зняти стрес. Знав би ти, як тяжко буває з цією хуліганкою. Але тут я можу про все забути та просто відпочити. Ну все, зовсім інша справа. Мені вже набагато краще. Де ти була? І звідки у тебе торт? Заздриш мені, бо в тебе торта нема. І що ти з ним робитимеш? Пити чай разом з Хагі-Вагі.
Все, не відволікай. Краще б із подругою поділилась. Як я втомилась просто лежати. Круто, коли є телевізор. Можна стільки всяких класних штук дивитись. Ось так, Джес. Мені зовсім не нудно. Точно. Мені терміново потрібний телевізор. Здається, знову зголоднів. Піду візьму щось підкріпитись. Мені дуже потрібен телевізор. Сподіваюсь, тато мене зрозуміє і не буде дуже гніватись. Ой. Привіт, доня. Як справи? Привіт. Ти можеш не перейматись, я просто побачила, що у тебе телевізор криво стоїть. Отже, дякую. Так, а де мій телевізор? От маленька злодійка. Посеред дня. Як не соромно. Мені треба у мій будиночок. Любий, я принесла тобі попити. Хочеш коли? Ага, здається, я знаю, де він. Ну, все зрозуміло, знімає стрес. Ой, закрийте двері! Та як не соромно. Ти що зробила? Це ж тато телевізор. Як тобі не соромно? Мені? Ти просто мені заздриш. Тепер я можу дивитись та слухати, що захочу. Так, ні, це якась нудьга. А ось це підходить. Який жах! Та в мене перетинка лусне. Щось я втомилась. Мені нудно. А ось мені зараз буде дуже весело. Диви, що я принесла. Це справжній танцювальний батл. Я тебе за 2 секунди зроблю. Дивись і вчись. Здається, нічого особливого, та я тебе швидко переможу. Сама дивись та вчись. Як же це весело! Так, дуже здорово. Ми перемогли. Вітаю. Сестричко, нам потрібно частіше так розважатись. Це точно. Пропоную продовжити. Давай. Щоб не пропустити такі ж веселі та надзвичайні challenges, підписуйся на multi do. І пишіть у коментарях, хотіли б ви, щоб у вас вдома був такий же затишний маленький палац. Залишайся з нами.